Вітаю! Сьогодні ми почнемо вивчати дуже цікаву тему коливання. Коливання – це явище, яке оточує нас з усіх боків, від гойдалок на дитячому майданчику до роботи серця. З коливальними процесами ми зустрічаємося і в повсякденному житті. Годинники, маятники, телефон, музика, транспорт. Також коливання присутні в природі, наприклад, коливання гілок дерев, поширення звуку. Вивчення коливань – це захоплива подорож у світ фізики, яка відкриває перед нами безліч цікавих можливостей. Сьогодні на уроці ми введемо поняття коливання, вивчимо види коливань, їх характеристики, розглянемо різні коливальні системи, математичний і пружинний маятник. Тож тема уроку – механічні коливання. Коливання – це рух, який повторюється з часом. Види коливань – механічні, електромагнітні, вільні, вимушені, затухаючі, незатухаючі, гармонічні. З електромагнітними коливаннями ми будемо зустрічатись пізніше, а сьогодні вивчимо механічні коливання. Механічні вільні коливання – це коливання, які відбуваються за рахунок внутрішніх сил систем. Вимушені коливання відбуваються під дією зовнішньої сили, що періодично змінюється. Затухаючі – це коливання, в яких амплітуда зменшується. Незатухаючі коливання – це коливання з постійною амплітудою. Основні характеристики коливального руху – це період, частота, циклічна частота. Період – це час одного повного коливання. Період позначається буквою Т і вимірюється в секундах. Частота – це кількість коливань за одиницю часу. Частота позначається буквою НЮ, вимірюється в герцах. Циклічна частота – це кількість коливань за 2 пі одиниць часу, позначається буквою омега і вимірюється одиниця на секунду або радіан за секунду. І перед вами формули, за якими можна визначити період і частоту коливань. Т маленьке – це час коливань, N велике – це кількість коливань. Як ми бачимо, що період дорівнює Т на N, а частота N на Т, тобто період і частота взаємообернені. Також перед вами зв'язок циклічної частоти і звичайної частоти. Гармонічні коливання – це коливання, які описуються законом синуса або косинуса. Х дорівнює А синус омега Т або Х дорівнює А косинус омега Т. В формулі А означає амплітуда, яка вимірюється в системі СІ в метрах. І перед вами графіки для синуса коливань і для косинуса коливань.
Щоб спостерігати коливання, використовуються різні коливальні системи. Перша коливальна система – це математичний маятник. Математичним маятником називається тіло невеликих розмірів, підвішене на тонкій нерозтяжній нитці, масу якої можна знехтувати. І формули для визначення періоду, частоти, циклічної частоти коливань математичного маятника. Як ви бачите, період і частота коливань не залежить від маси, а залежить від довжини підвіси L і прискорення вільного падіння G. Чим більше довжина підвіса, тим більший період коливань і, відповідно, менша частота. Пружинний маятник – це коливальна система, яка являє собою тіло, закріплене на пружині. Пружина характеризується такою величиною, як жорсткість. Вона позначається К. І, відповідно, період і частота коливань залежить від жорсткості, а також від маси вантажу. Чим більше маса вантажу, тим більший період коливань, а частота буде менше. Чим більше жорсткість, тим буде менший період коливань, а частота більша. Підведемо підсумок. Ми розглянули різні види коливань. Дізналися, що коливання характеризуються такими величинами, як період, частота. Механічні коливання знаходять широке застосування в різних галузях техніки, від годинників і музичних інструментів до сейсмографів і атомних годинників. Коливання відіграють ключову роль у нашому житті. Дякую за увагу!